Всім привіт! Мене звати Юлія Шульгата, я астролог. І це відео буде особливим, тому що в ньому ви побачите симбіоз астрологічного портрету та портрету цифрового. Головним героєм мого відео буде головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний Валерій Федорович. Саме його портрет, який я намалювала, ви побачите в цьому ролику, і саме про нього ви почуєте астрологічний розбір натальної карти. Приємного перегляду! Перше, на що я хочу звернути увагу, це те, що ведучий аспект вказує на те, що Залужний меланхолік – це чутлива людина, яка все дуже сприймає. Це людина, якій завжди потрібен ресурс для того, щоб щось зробити. Юпітер. Юпітер вказує на те, що це публічна людина, чиє життя проходить на очах суспільства. Також на те, що вона має наступні якості. Це вміння планувати, це вірність собі, це природна обдарованість і також те, що це людина буде така, яка не зіпсована популярністю. Переходимо до планети Венери. Венера – це наші думки, і вона знаходиться в градусі, пов'язаному з передчуттями. Цікаво те, що ці відчуття з'являються у вигляді думок, і Валерій Федорович вміє ці думки донести до інших зрозумілою мовою. Це дуже цікава здібність, коли ти можеш передати свої відчуття так, що зрозуміє будь-яка людина. Також Венера говорить про те, що він може створювати різні підручники, тому, можливо, колись він також напише свої підручники, свої книги. Наступна планета – це Марс. Марс в карті знаходиться в градусі, пов'язаним з переможністю. Марс – це емоційно-вольова сфера. І він вказує на такі позиції. Перше – це те, що він матиме якусь незвичайну кар'єру, яка буде особливою, нестандартною, як у багатьох. Це людина, яка все інколи ідеалізує, принаймні прагне зробити все максимально ідеально. Також Марс вказує на те, що в нього немає уяви, а отже людина не вдається до пустих фантазій чи пустих надій. Це цілеспрямована людина, яка розуміє чітко, що вона хоче і куди направити свою енергію. Наступна планета – це Сатурн. Сатурн – це планета трансформації, і в карті Залужного вона знаходиться в градусі, пов'язаним з мистецтвом. Сатурн виділяє дві якості. Перше – це вміння переорганізовувати сили для нової спроби. І саме це буде проявлятися у сферах, пов'язаних як із його особистими планами, з його сім'єю, так і з країною.
де він живе. Наступне. Це здібності, що можуть ставати геніальними. Чим мудріше він буде, чим більше така людина буде розвиватись, навчатись, тим більше цих геніальних здібностей буде з'являтися в реальності. Ще один цікавий момент в тому, що Сатурн знаходиться в аспекті з місяцем, а місяць, в свою чергу, знаходиться в градусі, пов'язаному з єдністю. Тому єдність для Валерія Залужного – це головна опора в житті, те, на що він опирається. Ще одна планета – це Уран. Уран знаходиться в натальній карті у градусі, пов'язаному з віддаленням. І за що він відповідає? Перше, це те, що в нього буде успіх у вибраній професії, але буде ставатися так, що він втрачатиме тим самим своїх друзів. За рахунок того, що буде не виходити їх бачити, або виникатимуть конфлікти, або ще щось ставатиметься таке, що буде змінювати його оточення. А також він вказує ще на дві цікаві речі. Це те, що він не любить і не терпить рабства, що він проти незаслужених привілегій і незаслуженого багатства. Я розповіла про Уран і про те, що це обставини, це лінія поведінки в колективі, це лінія поведінки в соціальному житті. Але якщо ми говоримо про особисте і про ретроградний Меркурій, ретроградний Меркурій знаходиться в градусі можливостей. Це говорить про те, що він буде досягати своїх цілей, що це людина талановита, і також, що він вміє себе поводити відповідно до того, ким його хочуть бачити люди. А він може підлаштовуватися під ту чи іншу ситуацію. Ще одна планета – це ретро-Нептун. Ретро-Нептун відповідає за наш статус в соціальному житті і знаходиться він в градусі вимогливості. Це означає, що це дуже вимоглива людина до того, що він із себе представляє для інших в суспільстві. Також він вказує і на те, що при виборі вірного направлення він може дати дуже багато суспільству, дуже багато всього дати людям. Тому ту професію, яку ця людина обрала, вона дійсно має значення. І останній показник – це Сонце. Сонце у Залужного знаходиться в знаку зодіаку Рак і займає градус, пов'язаний з контролем над життям. Оскільки Сонце не дає точного аспекту до будь-якої планети, ця людина контролює сама себе настільки, наскільки це можливо. Контролює як нагороду. Якщо я молодець, якщо я досяг конкретної цілі, я можу себе нагородити. Саме так проявляються особисті якості у його карті. На цьому я буду завершувати свою розповідь. Обов'язково поширюйте відео, ставте лайки, пишіть про свої враження. А з вами була Юлія. До нових зустрічей, до нових відео. До побачення!